Обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка звільнили з посади. Інформацію про це повідомив сам Владислав Атрошенко на своїх офіційних сторінках в соцмережах, опублікувавши фото трудової книжки з відповідним записом. Він зазначив, що після рішення львівських судів, цитую, утримувався від жодних коментарів за унікальним по своїй суті рішенням Яворівського районного суду Львівської області та призначення громадянина Брижинського головою Чернігівської міської військової адміністрації. Чому утримувався і утримуюсь? Тому що всім і так все зрозуміло. А об'єктивні пояснення можуть зашкодити Україні, яка з простягнутою рукою звертається до усього цивілізованого світу за зброєю і грошима, аргументуючи, що вона бореться за цінності, які сповідує цей самий цивілізований світ. А прийде час, ми разом з вами повернемося до цього і багатьох інших питань. Очевидно, що звільнення Атрошенка сталося після рішення окружного адмінсуду, який за позовом міської військової адміністрації в особі Брижинського зобов'язав Чернігівську міську раду звільнити Владислава Атрошенка. Інформацію про звільнення підтвердили в муніципалітеті. Владислав Атрошенко в своєму зверненні подякував виборцям за підтримку, наголосивши, що не шкодує про жодну хвилину з семи з половиною років на посаді, яку сприймав з відповідальністю. Коли йшов на вибори міського голови Чернігова в дві тисячі п'ятнадцятому, я обіцяв розбудити від сну сплячої красуні наше місто й дати віру і впевненість людям, що Чернігів може розвиватися і не пасти задніх серед обласних центрів України. Владу й будь-яку посаду я завжди сприймав і сприймаю як велику відповідальність і обов'язок працювати так, щоби зробити життя людей кращим і щоби вони дивилися тобі в очі з приємністю. І щодня десятки незнайомих чернігівців дивляться мені в очі, посміхаються, висловлюють щирі слова подяки й підтримки. І це дорого вартує. І за це не шкода семи з половиною років свого життя, відданого Чернігову і чернігівцям на посаді міського голови. Дякую всім містянам за довіру і підтримку. І ще хочу з впевненістю сказати, Господь все управить так, як треба. І всі нагороди знайдуть своїх героїв. Світло таки переможе темряву, і все буде добре. Соціальні мережі обраного міського голови вибухнули коментарями підтримки від виборців. Люди обурюються, що обраного ними керівника звільнили таким чином. Та обурюються діям обласної міської військової адміністрації їхніх керівників. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначив, у чернігівців такі політично вмотивовані рішення все більше загострюють почуття несправедливості, бо коли місто не пустило ворога до серця країни, стало стіною на шляху агресора, Чернігів назвали героєм, коли сьогодні найкращі віддають свої життя за свободу, коли Парламентська асамблея Ради Європи вручає чернігівцям прапор честі за захист свободи й демократії. Ці свобода та демократія нищаться руками декількох людей. Це спроба розправи над Черніговом. Історія такого не пробачає, а люди тим більше. Нагадаємо, в міськраді повідомили, що рішення адмінсуду за позовом міської військової адміністрації в особі Брижинського будуть оскаржувати та домагатися поновлення обраного міського голови.
Підтримка якого на виборах була однією з найвищих в Україні і складала майже вісімдесят відсотків.
Чиновникам стало мало цього, одного року їм стало мало, і вони почали домагатися через інші судові інстанції звільнення і дострокове припинення повноважень міським головою Владислава Атрошенка. Мені дивно їхні пріоритети під час війни при прикордонному Чернігові, коли Україна воює. Мені дивно, що їхній головний пріоритет – це дослідження, чи правильно, чи неправильно міська рада звільнила Атрошенка, якого і так відсторонили на один рік. Звичайно, ми з цим рішенням не згодні, як і не згодні з попередніми рішеннями судів, так і з цим. І у нас є право на апеляцію. Звичайно, ми будемо домагатися поновлення на посаді Владислава Атрошенка, і вже зараз юристи готують апеляцію. На жаль, ми розуміємо, що судова система зараз в Україні в такому стані, що можуть бути будь-які рішення.